Всім привіт! Сьогодні в нас привезли турбіни на Опель віваро 1.9 дізельки. Так, турбіни у нас були на реставрації, місто Чернівці, вулиця Ярослава Мудрого, 33. Дані у нас турбіна одна була заклинивша. І хочу показати, як вона крутиться легенько. Ми бачимо, що все новеньке. Оті лопасті у нас, дивіться, як вона легенько крутиться, нічого собі. Отак має турбіна крутитися, дуже легко. Сюди в нас йдуть гази, і гази в нас починають запускати турбіну. Да, оце дійсно, бачите, як вона легенько крутиться. Молодці, дякую ребятам, що зробили. Ну, ремонт таких турбін, звісно, потягнув, але було без виходів. Що в нас зробилося ще по машині? Позвонили ще хлопці, сказали, щоб розбирати поддона у цій машині, тому що було в одній турбіні потрощені лопасті, точніше, оця крильчатка. Оця крильчатка була потрощена, повністю обтереблені всі оці лопасті. І вони попали в нас мотор. Будемо знімати поддон також. Ну, найперше ми будемо, напевно, що знімати поддон. Я думаю, що одну машину хоч сьогодні доробити, бо машин дуже багато на обої. Вже нагнали, вже відказую, вже просто нічого не вспіваю. Дуже час йде швидко. Все, от такий невеличкий обзор турбін. Єдине, що я тут бачу, залишилося, це у нас залишився актуатор, шток цей. І бачу, поклали пломби, 3 роки гарантії дали хлопці. Нас дзвонив до мене майстер, сказав, що в одній турбіні було масляне голодання. І за це турбіна заклинила. Не знаю, як вони усередині встроєні, я не турбінщик. Але дякую, що є люди, які розбираються. Ну, що робити? Ну, я підозрюю, що на цих машинах пробіг серйозний, тому що там на спідометрі одне, і блоки прошивалися по комп'ютері, деякі параметри взагалі не виходять. Все. Так то, що в нас ще одну машину розібрав, на полі сидить. От від неї лише блок у нас, який ключ вставляється. От ключик. І от наш програматор. Да. Ми щитували прошивку сьогодні з ключа, ну залити в другий ключ не можемо. Ключ я пропаяв, бачі, прошивка появилася, мікросхема почти відвалилася там. Ну нічого, то буде пізніше відео. Отакий у нас ремонт турбін, місто Чернівці. Да, ну турбіни гарні, звісно, все, поміняли і теплу, і холодну часть, бо казали, що тут все полопало, тут, де йде на колектор і випускниці, бачите, на каталізатор. Казали, що ця часть полопала і там. Ну, я коли бачив, що знімав, воно аж покривило від нагріву, оце желізо. Все, прокладки в мене є, болти я поміняю для поважної людини, тому що це мій друг знайомий. Чесно, хочу допомогти йому, бо я й сам переживав, що думав, не знав, чим причина, як, що сказати.
І вирішив йому допомогти. Все ми це зробимо. Болтики, я обіцяю, все поміняю. Болтів у мене є з сервісу, ціле відео. Сугубо на 13 там має бути під ключик 13. Будемо зажимати так з усилієм, щоб колись вдруг щось мене, щоб хтось не згадував. Все, всім дякую за увагу. От такий у нас невеличкий обзор турбін, почти нових. Місто Чернівці, вулиця Ярослава Мудрого, 33. Все, от такі турбіни. Ну, зробили на вид все гарно. А як у роботі будемо бачити. Все, всім дякую за увагу.